Добрий день! Я Антон Іщук, і це урок української мови для одинадцятикласників. Сьогодні наша розмова про різні мовні жанри та добір влучних засобів вираження. Ми зануримося у світ створення текстів. До справи. Пригадаймо, риторичні фігури й тропи вживають переважно у художньому, публіцистичному й розмовному стилях. Аби краще зрозуміти специфіку побудови різних текстів, звернімось до поняття жанру. Жанр – вид тексту, який використовують у певній галузі. Кожен жанр має свої характерні ознаки. Кожен стиль мови має притаманні йому жанри. Пригадаймо, які є стилі мовлення. Розмовний стиль використовують у повсякденному мовленні. Художній стиль, відповідно, у художній літературі. Публіцистичний стиль – це стиль засобів масової інформації, публічних промов та виступів. Науковий стиль застосовують у наукових текстах. Офіційно-діловий стиль у законодавстві, підприємницькій діяльності, у різних видах документів. Конфесійний стиль – це стиль текстів релігійного змісту, проповідей тощо. Жанром розмовного стилю є, наприклад, діалог. Для публіцистичного стилю поширеними є інтерв'ю, нарис, стаття. На прикладі деяких жанрів ми закріпимо використання риторичних фігур і тропів. Як дібрати правильні художні засоби до тексту? Обов'язково враховуйте тематику і жанр. Наприклад, складні художні метафори можуть бути недоречними в діалозі між друзями про похід у торговельний центр, а насмішкувате порівняння не пасуватиме до телеінтерв'ю на серйозну тему. Чудово пасує до вживання тропів і риторичних фігур такий жанр публіцистичного стилю, як відгук. Відгук – це обмін враженнями про твір, фільм й інше, вираження свого ставлення до подій, героїв, вчинків. Проаналізуємо відгук сучасного українського письменника Сергія Жадана на його ж книгу «Псалом авіації».
Людські фігури.
Там конкретні людські обличчя і конкретні якісь пейзажі, але там разом з тим дуже багато неба, дуже багато повітря.
Так.
І, відповідно, ця конкретика облич, конкретика статури, тілесна якась конкретика, чи, скажімо, рослинна конкретика, чи архітектурна, вона суміщається і співіснує якраз оцим розрідженим простором. Мені здається, в принципі, це є настрій книги.
Письменник, щоби пояснити загальну атмосферу книги, передану ілюстраторкою, вживає такі епітети й метафори. Дуже багато неба.
Дуже багато повітря, конкретика облич, конкретика статури, тілесна конкретика, рослинна конкретика, розріджений простір, настрій книги. Деякі дослідники виокремлюють також епістолярний стиль – це мова листів. Спробуємо проаналізувати фрагмент з листів до сина українського поета-шістдесятника Василя Стуса. Людина – це обов'язок, а не титул. Народився і вже людина. Людина твориться, самонароджується. Власне, хто ти є поки що? Кавалок глини сирової, пластичної. Бери цей кавалок у обидві жмені й мни, доти, поки з нього не вийде щось тверде, окреслене, перем'яте. Уяви, що Бог, який творить людей, то ти є сам, ти є Бог. Отож, як Бог самого себе, мни свою глину в руках, поки не відчуєш під мозолями кремінь. Для цього в тебе найкращий час. Творися ж. Василь Стус вдається до одного великого образу, який полягає в аналогії людського характеру й глини. Далі цей образ розгортається за допомогою багатьох тропів. А щоб надати словам значущості, поет використовує риторичне запитання. Перейдімо від прикладів до практики. Змоделюємо таку мовленнєву ситуацію. Вас запросили на телепрограму розповісти про вашу школу з нагоди річниці заснування навчального закладу. Який це стиль мовлення? Публіцистичний. Жанр має назву інтерв'ю. Розмова присвячена закладу освіти. Отже, мовні засоби не мають бути надто художніми й помпезними. Також важливо не використовувати буденних кумедних образів, адже розмова серйозна. Вірогідно, програму переглядатимуть колишні випускники школи, вчителі й учні інших шкіл, ваші однокласники. З поданих речень оберіть найбільш точні для вашого жанру. Визначте, який художній засіб використано в кожному з речень. Це риторична фігура чи троп? Математика схожа на біологію, як слива на гарбуз. До школи, як до рідного дому, завжди хочемо повертатися. Урок фізкультури, немов чарівна безодня, приваблює нас своєю манливою глибиною і незвіданістю, як потаємний сенс. Наша школа така ж давня, як кістки мамонта. Що я люблю у своєму навчанні? Постійний розвиток. До школи ми приходимо, звикаємо, прикипаємо, залюблюємось у неї. Школяр може бути різним, успішним у навчанні чи не надто вмотивованим. Уся школа чекає закінчення карантину. Напишіть два тексти, використайте тропи й риторичні фігури, обґрунтуйте обрані вами мовні засоби. Нарис про вашого улюбленого блогера для публікації на сайті, гумористичне міні-оповідання про кумедні історії, які сталися з вами за час дистанційного навчання.
Не забудьте прочитати конспект, перевірте знання, виконайте тести. Дякую за увагу! Бажаю, щоб ваші тексти вдалися і надихнули писати ще. Щасти вам!